Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо з вами обстежувати військову частину. Відео буде трошки довше, ніж завжди, так що запасайтеся чаєм та різними печенюхами, тому що що там є там що обстежувати. Ось це мапа околиці зони, ось ми, ось пожежна частина, ось ми йдемо сюди. Тобто добираємося до воріт в першу чергу. Тут треба бути дуже уважним. Ну, перше, що ми зробимо, це забіжимо, заберемо тут аптечку. Старий комп'ютер можна здати як хлам військовому Чернова. Ось ми добігли до воріт. Ворота заблоковані. Якщо почнете мацати за ворота, з'явиться турель і вас просто знищить. Код від цих воріт у нас є. Код від воріт ми знайшли в схроні, в сейфі, в підвалі пожежної частини. Ось. Ось цей код. шістсот сімдесят шість п'ятдесят чотири дванадцять. Так, шістсот сімдесят шість п'ятдесят чотири дванадцять. Так, все, двері відкриті. Це перше завдання. Друге завдання. На плацу ми бачимо військового в якійсь непонятній позі. Ну добре, підбігаємо, підбігайте до нього. При спробі з ним поговорити. Чорніє екран, крики, якісь звуки. Ми не розуміємо, що трапилось. Все, і замість того військового тут з'являються самий ключ і скелет. Тобто ключ ми забираємо. Поки що все тихо. Що ми маємо робити далі? Дивіться. Так. Ми маємо зараз запустити цей генератор і включити учбову тривогу. В генераторі немає масла. Масло знаходиться ось тут, під цим під навісом. Так що йдемо. Ну, тут багато всякого луту є. Кожен може взяти все, що йому потрібно. Але тут багато і лишнього. Так, це можна взяти, це ми перепригуємо.
Це так, подшипників нам не треба. Це нам не треба. Так, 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 так. Чайникам нам теж не потрібно, сірників не треба. От і масло. І куди ж воно впало? Так, вроді ми масло не взяли, так? Значить, мало. А ось воно. Все, масло ми підобрали. Решту потім будемо дивитися вже в кінці. Тепер дивіться основне. Якщо ми зараз запустимо, з'явиться хімера. Якщо ми це все зробимо, зараз з'явиться хімера. Що, будемо стріляти тим, що маємо поки що. Так, секундочку, давайте ще забіжимо. Тут є певні документи, заберемо. Пояснювальну записку. Так, тут, в принципі, більше немає нічого. Давайте біжимо, це все запустимо, розправимося з хімерою. Запустили ми генератор, заходимо наверх. Ось, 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 ось. Тут є щоденник біолога. Забираємо і включаємо тривогу. І зараз починається саме інтересне. Зараз тут має з'явитися тварюка, з якою ми мусимо боротися. Все, біжимо. Я запригував на цей гелікоптер, в принципі, на лопасті даного гелікоптера, вона коли як чіпляла мене, але не так це було страшно. Трошки часу це займе, тому я вам казав, що відео буде трошки довгим. Так, ліхтарик ми виключимо з вами. Спішити не треба. Все одно ця тварюка має здохнути. Ну, бачите, все одно вона нас чіпляє, але нічого це.
Ще трошки і вона вже здохне. Все, це був її останній захід. Добігаємо до неї. Хе. Падло. Заберемо у неї ще один ключ. А тепер, коли ми знищили цю тварюку, буде починається саме інтересне. Перше, у нас є ключ від складу, де можна собі взяти все, що вам треба. Ну, я заберу оці сухарики. Картоплю нам не треба. Тут сухпай, тушонки. Так, щоб я не... Медикаменти, все, що треба. Так, поки що в мене решти хватає, щоб не... Щоб себе не дуже сильно, блін, переважувати, щоб весь мій лут не був такий тяжкий. Тут добра штука є, є патрони, гранати, шолом, кому що треба. Тут нічого інтересного теж є. Набір оружейника, зброяра. Ну, його так само можна здати воякові Чернова, той, що збирає різний лут. Ось у нас є тут, можемо переодітися зразу в костюм офіцера. Тут є наказ сто сорок четвертий. Ми отримали дані, треба буде почитати. І тут, бачите, закритий ящик. Знизу пише Фернан Магеллан. Наскільки я пам'ятаю, Магеллан родився у тисяча чотириста вісімдесятому році, так? Так. І тут десять банок розваріну. Ну, я ним не користуюся, мені того нафіг не треба. І що тепер саме головне, що я хотів вам показати, теж може займе певну частину нашого часу з вами. Але другий ангар заблокований, попасти в нього не має спереду ніякої можливості. Що треба зробити? Подивимося, як скоро я зможу з цими бочками навести ряд. Ці бочки з бензином. При сутичці з хімерою в них можна було стріляти, так само і взривати їх. Але ми обійшлися без цього. Катимо бочку. От під це відкрите вікно. Отак.
Зараз попробуємо її швиденько покласти, тому що вона все одно певний час може цим зайняти. А це от саме більше займає часу, це грання з бочками. Давайте, може, спробуємо другу, щоб одна вперла, впиралась в іншу. Давайте зараз виставлю бочки, і тоді ми продовжимо з вами. На кінець то я поклав вже бочку так, як мені треба. Пригайте на бочку і стараємося запригнути оцей, оце віконечко. Це теж трошки проблемка така. Давайте так, хоп. О, все, ми залізли всередину. І чому сюди треба було залізти, витрачати стільки сили і енергії? Зараз вам покажу, а ви собі зробите висновки. Треба вам цього чи ні. Перше. Кулемет. П К М сто патронів до нього. Це раз. Друге. Рюкзак з вибухівкою, детонатор плюс гранати. Чесно сказати, ще не розібрався, для чого це, але якщо воно є, десь воно має використовуватися. У мене є деякі такі здогади, де то може бути, де це має бути використано. Я хочу це перевірити. В принципі, більше тут нічого такого немає. Так, тут більше такого немає нічого. Так що кожному, кожен сам собі буде робити висновки, чи треба йому сюди лізти, чи не треба.
Вибиратися так само через дане віконечко. В принципі, все, що я знаю тут, я вам показав. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки, коментує. Може, ви ще щось знаєте інтересне на цій локації. Буду радий почути, будемо шукати разом. А так, дякую вам всім за увагу. З вами був Гриф. Всім пока. До наступної зустрічі.